На землі цій буде. Готуйся, церкво, бо гряде твій спас. Прислухайся, вже кроки його чути. Тривога в світі, паніка і страх, бояться люди вірусу і смерті. Та Бог над тими захист свій простяг, хто має щиру віру в своїм серці, хто шлях життєвий доручив Христу і на його надію покладає, дарує іншим щирість, теплоту, і хто приходу Божого чекає. Прийде Христос на землю другий раз, не в тім вінці, що одягнули люди, як Цар Небесний з'явиться до нас, і прихід Його незвичайним буде. Заплачуть ті, хто його розпинав, хто не повірив, засудив на муки, і той, хто Бога серцем не прийняв, ридати гірко буде в час розлуки. Ніщо нечисте в небо не війде, готуй весільний одяг свій, невісто, вже скоро, скоро прийде славний день, як ти потрапиш у прекрасне місто, яке для тебе в славі і красі небесний наречений приготовив, зіллються там в хвалі спасенні всі, і буде радість біля ніг Христових. Готуй себе, невісто, і стережись, щоб твій вінець ніхто із рук не викрав. Бадьорим будь і Господу молись, щоб до кінця пройти цей шлях тернистий, щоб тільки вірність йому зберегти, якщо прийдеться навіть і страждати, і щоб висот небесних досягти, можливо, навіть і життя віддати. За наші душі йде щодня війна, як нам на варті треба завжди бути, бо багатьох немає з нами вже, і стежить він, як звір, за нами всюди, а ціль в лукавого одна лише – украсти, вбити, душі погубити. На кожнім кроці він нас стереже, з правдивої дороги прагне збити. Духовний меч щодня нам брати слід, а це ми знаємо всі, є Слово Боже, в нім наша втіха, прихисток від бід, воно і ворога здолати поможе. В молитві щирій Господа просім, щоб він давав нам силу і наснагу, щоб гріх перемагать в путі своїм, сміливість мати у бою й відвагу. Хай світять ясно каганці в руках, і про оливу у запас придбаймо в одежі білій, з вірою в серцях Спасителя у славі зустрічаймо. Амінь.
Слава.